Ми в студії, ми в студії не самі. Ірина Верещук із нами, це віце-прем'єр-міністрка і міністрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Добрий вечір.
Добре.
Вітаємо. Про що будемо говорити? Почнемо з трьох сценаріїв теракту росіян на Запорізькій атомній електростанції. Їх спрогнозували в Американському інституті вивчення війни. Аналітики вважають, що окупанти можуть спричинити аварію з невеликим радіусом, щоб запобігти наступу Збройних сил України поблизу самої станції. Або ж загарбники спробують скинути опромінену воду з ЗАЕС до Каховського водосховища. Останній варіант дій росіян – це створення радіоактивного шлейфу, який зможе покрити велику територію на півдні України. От в Інституті вивчення війни кажуть, що наслідки вибуху на ЗАЕС для російських військових загарбників можуть бути гіршими, ніж для українських оборонців. Тому, вірогідно, окупанти продовжать лише залякувати ядерною катастрофою. Однак стверджувати це західні аналітики не беруться. Кажуть, після ситуації на Каховській ГЕС терористичний акт росіян на атомній електростанції відкидати не можна, і ми його теж не відкидаємо.
Запорізька область, повітряна тривога. Ми оперативно будемо інформувати всіх, хто нас дивиться і слухає по радіо, що відбувається із небезпекою з неба. Пані Ірино, а якщо брати, ем, знаєте, дуже класно казати, що на росіян події, а на нас ні. На нас теж події. Для нас це теж небезпечно, раптом вони таки влаштують теракт. Сподіваємося на хороше, готуємося до найгіршого. Напередодні місцеві чиновники казали, що буде відселено людей, це приблизно сто п'ятдесят тисяч, у п'ятдесятикілометровій зоні. Ем, так само ви казали, що Миколаїв потрапляє в зону потенційного відселення, можна евакуюватися. Можна роз'яснити, вже є кілька варіантів, як будуть відселяти, чи будуть, чи це буде примусово, чи добровільно, як це працюватиме?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, що ми чудово розуміємо, що робить сьогодні Росія. Вона вчиняє ядерний шантаж саме Заходу. Це класичний прояв ядерного тероризму держави, яка є членом МАГАТЕ, давайте це не забувати, і постійним членом Радбезу ООН. І на сьогодні Росія, відчуваючи, що в будь-якому випадку програє, наші наступальні дії продовжуються, вони за всяку ціну хочуть, щоб Захід натиснув на нашого президента, на тих, хто приймає в нашій державі рішення з метою заморозити конфлікт на лінії фронту. Це відбувається саме зараз, напередодні Вільнюського саміту. Це відбувається саме зараз, коли Росія бачить, що та як робить українська армія, наші хлопці та дівчата. Тому ми розуміємо, що відбувається, у нас є плани, як ви бачили, були навчання, вони пройшли позавчора, вчора, сьогодні відбувається аналіз, так, кроків, які потрібно зробити з евакуації, з оповіщення, з радіусу дії, зі всіх кроків, які мають бути зроблені нашою місцевою владою при ОВА евакуаційній комісії, регіональною і центральною владою. Все це готово, ми готуємось, але ще раз повторюю, це більше схоже на ядерний шантаж держави-терориста.
І знову ж таки, якщо деталізувати, незважаючи на те, що це нині ядерний шантаж, готові все одно повинні бути. От якщо ми говоримо от про це чимала кількість, сто п'ятдесят тисяч людей, відповідно, є вже розуміння, скільки по регіонам хто де може знайти місця для перебування цих людей.
Дивіться, ми постійно займаємося евакуацією. В даному випадку ці території, якщо хтось має бажання зараз евакуюватись, він може зателефонувати нам, і держава безкоштовно евакуює і надасть всю необхідну допомогу.
З Запорізької області.
Так.
Ну, власне, а якщо говорити про інші території, ну, п'ятдесят, ну, ви ж розумієте, що там, умовно кажучи, п'ятдесят кілометрів поміряв і там вже інша область, да? Як це працює? З іншої області, так само з іншого регіону, можна сказати?
Дивіться, превентивної евакуації немає.
Ні.
Ми зараз розуміємо і готуємо плани, так? Добре, щоб ми провели все на тренінгах, а не на практиці, так? І е, розуміємо, що нам треба далі продовжувати жити, боротися і розуміти, що найперше, що від нас усіх потрібно, це спокій. Розуміти, що ми в війні вже десятий рік, з них уже півтора року в широкомасштабній війні, і, очевидно, ворог непередбачуваний. Ми це знаємо по Каховській ГЕС. Ми бачимо їхню тупість, ми бачимо їхню недалекість, коли вони не мають прорахунків, а мають якісь, знаєте, абсолютно нераціональні марення. Отже, питання тепер: Україна боролась, бореться і буде боротись. Питання до Заходу, якою буде відповідь і як вона буде стисло і лаконічно донесена до ворога, що буде, якщо ворог буде продовжувати ядерний шантаж світу, не лише України.
Напередодні мала інтерв'ю з міністром охорони здоров'я Ляшком, так він казав, що, ну, по-перше, йодид калію – це не той препарат, який потрібно масово зараз уже купувати і вживати всім, його ж купити взагалі дуже складно. І казав, що всім, кому він знадобиться, мають звернутися до своїх сімейних лікарів. Я правильно розумію, що всім, що необхідно, на місцях забезпечені чиновники і, власне, і лікарі, зокрема?
Так, і я раджу слухати наш МОЗ, власне, міністра Ляшка, якого ви зараз цитували, нашого Кузіна, санітарного лікаря, є Де Ес Ен Ес, у нас є координаційний штаб, який очолює міністр енергетики Герман Галущенко, у нас є Міністерство внутрішніх справ з Де Ес Ен Ес, які також входять в цей штаб, де Ігор Клименко є співкоординатором процесів, які на сьогодні відпрацьовуються і планів, які затверджуються. Тому спокійно працюємо, боремось і перемагаємо.
Оті процеси, які ви перераховували щойно, це, по суті, всі процеси превентивні, які можуть бути задіяні. Чи ми щось могли ще пропустити, окрім підготовки Де Ес Ен Ес, так, правоохоронних органів, медичної складової і оповіщення населення? Чи якісь заходи повинні в майбутньому відпрацьовуватись?
Дивіться, ми як держава сьогодні апелюємо до МАГАТЕ. Нам потрібно, щоб експерти МАГАТЕ, які на сьогодні є єдиними з міжнародної спільноти, з цивілізованого світу, хто перебуває на окупованій і замінованій ворогом ЗАЕС, давали адекватну інформацію вчасно, так, і ми могли б формувати свої плани відповідно до цієї інформації. На сьогодні вони в ролі відвідувачів і мають певні плани і завдання. Отже, я знову апелюю до міжнародної спільноти зробити так, щоб ядерний шантаж було припинено з боку Росії.
Угу.
Ще на одну тему, і, власне, знов про південь. На Херсонщині рівень води повертається в природне русло після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Про це повідомляють рятувальники. Однак підтопленими досі залишаються вісімнадцять населених пунктів, сімнадцять із них на тимчасово окупованій території. Наші продовжують ліквідовувати наслідки катастрофи. За минулу добу їм вдалося відкачати більше дванадцяти тисяч тонн води з двадцяти двох підвалів. Тобто уявіть собі цифру дванадцять тонн води, дванадцять тисяч тонн води, двадцять два підвали. А ще постраждалим підвезли сорок три тонни води, з них питної тридцять шість, ну, решта технічна.
Пані Ірино, а остаточно відселених нині яка кількість сьогодні з тих територій, які або були підтопленими, або такими залишаються?
Близько чотирьох тисяч, три тисячі сімсот шістдесят дві людини. Це ті, хто через е, державу евакуйовувався в інші населені пункти.
Угу.
А вони десь поруч, чи вони далеко поїхали? Умовно кажучи, вони десь там сидять, там, де було
Ні.
В Микола... На Миколаївщині, наприклад.
сухо, на Херсонщині, на Миколаївщині.
Вони, як правило, на Херсонщині хочуть на Миколаївщину, на Одещину, дехто їде до Києва, і ми теж це організовуємо.
Здається, шість чи шість п'ятсот тисяч гривень держава компенсації, так передбачає?
шість шістсот і п'ять.
шість шістсот.
п'ять від державного бюджету і шість шістсот від МОМ. До речі, МОМ уже почав видавати грошову допомогу. Ми, як держава, з наступного тижня підтягуємося одним словом.
І це не в залежності від того, будинок просто був підтоплений, потім висох, або зруйнований вщент, бо його змило.
Це одноразова допомога всім. Немає різниці, якої шкоди завдала рукотворна стихія, так, яку вчинили, власне, росіяни. На сьогодні це обов'язковий вид грошової допомоги всім потерпілим.
А інший вид, перепрошую, інший вид якоїсь допомоги для тих, у кого от просто будинок опинився на узбережжі Чорного моря, наприклад, передбачений чи ні?
Так, дивіться, це грошова,
Знесло його в Одесу.
Так.
це грошова компенсація, а є ще компенсація за зруйноване житло.
Ага.
Це інше. Цим займається пан Кубраков, це сертифікати або е, пошкоджене майно отримає своє відшкодування.
Добре.
Коли ми говоримо про ті території, які звільнили від окупантів зараз, да, звільнені населені пункти, і плюс е, ті, які зараз після великої води, ми ж прекрасно розуміємо, що функціонування і стандартне життя геть не стандартне нам. Що першим повертається, що вже повернулося, тобто, ну, ми говоримо про сервіси, і принципова історія – це що зі зв'язком, бо коли немає зв'язку, ми говоримо дуже багато зараз про цифровізацію, про онлайни, але вони недоступні, люди залазять буквально на вишні, на дахи для того, щоб подзвонити.
Ну, відновлюється, як ви розумієте, електрифікація. Тут потрібно говорити, що багато електричних підстанцій потрапили під воду і, зрозуміло, були в якийсь спосіб пошкоджені або цілком, або частково, і йде заміна. Дякую нашим енергетикам, вони роблять неможливе, але на сьогодні це процес, який має певний термін. Так? Відновиться електрозабезпечення, відновиться і зв'язок, бо все це пов'язані речі. Очевидно, що треба багато зробити з розчищення завалів, так? І це теж роблять комунальники зі всієї України. До речі, за проханням, власне, Донецької, перепрошую, зараз про них якраз подумала, Херсонської О В А приїхали комунальники зі своєю технікою і допомагають розчищати завали, за що їм дякую.
Що з сервісами державними, що вже повернулося, що перше має повернутися? Я маю на увазі пошту, медицина вкрай потрібна.
Пошта, мобільні відділення. Вчора якраз було координаційний штаб з цих питань. Власне, пан Ігор Смілянський доповів, що мобільні відділення працюють. Якщо десь кудись не доїхало, прошу дзвонити на гарячу лінію, повідомляти, бо були сигнали, що в певні населені пункти не доїжджає пошта, а це дуже важливо, щоб люди бачили, що держава присутня в кожному куточку нашої держави.
А по тим населеним...
І медицина, пробачте, да.
Давай, так, медицина.
Медицина первинка є, тобто, коли ми говоримо про забезпечення, так, принаймні те, що ми чуємо на координаційних штабах, дозволяє вірити, що люди забезпечені усім необхідним.
Була величезна проблема, що люди не можуть дістатися нікуди, навіть в аптеку. Чи забезпечені оці мобільні бригади, які би мали їздити теж по селах, тими препаратами, які вкрай необхідні? Ми говоримо про людей, які там на, мають діабети, інсулін, інсулінозалежні і, ну, власне, і інші.
Інсулінозалежні, так.
Сердечники, зрештою.
Орфанні захворювання.
Щоб не випробовувати державу на міцність, власне, і була моя рекомендація евакуюватися саме таким людям, хворим, так, інсулінозалежним, маломобільним, старшим, яким важко самим дістатися. Тому і ще раз і ще раз рекомендую на час, поки відбуватиметься відновлення життєдіяльності, давайте евакуюємось, наприклад, в лікарні. І цього теж було е, достатньо на перші дні. Дійсно, двісті людей жило в лікарнях, які потім повернулися до своїх домівок, і це правильно.
А коли ми говоримо про ті населені пункти, які наші Збройні сили звільняють, як швидко відбувається аналітика, що там, по кількості тих українців, які залишились у них, по кількості тих, кого вивезли насильно, по статусу, що там от з тими самими поштою, так, лікарнями, аптеками, продуктами?
Ворог залишає по собі страшну руйнацію. Ви чудово розумієте. Тому я якраз подумала про Донецьку область, бо одним з питань вчора на штабі було саме деокуповані населені пункти Донеччини. Там поки що життя не повертається. Тобто ми не рекомендуємо українцям повертатися на ці території, поки не буде а. розмінування, там заміновано вщент усе, дійсно відновлено принаймні первинно, так, те, що потрібно, електрозабезпечення, водозабезпечення, щоб люди могли дійсно отримати першу принаймні допомогу. І що казати, там майже немає українців, які залишилися, тобто майже дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків людей виїхало.
А взагалі є розуміння, це, знаєте, це можливо більше Таке широке питання, але воно має бути на державному рівні. Є розуміння, що робити з тими територіями, от Луганщина і Донеччина, ну воно ж постерте в, в нуль. Що там має бути? Індустріальний центр, те саме місто, місто не а інакше, або це має бути монумент пам'яті тим, хто загинув, звільняючи цю територію.
Все залежить від руйнації, ви правильно кажете. Оцінюючи Бахмут, ви самі бачите, так, як швидко і як дорого треба буде так заплатити державі, щоб повністю відновити. Так? І все залежить від того, як швидко буде рухатись фронт і якими будуть, власне, масштаби руйнувань. Зараз Донеччина показує те, що відновити швидко не вдасться. Тому ми кажемо людям, які евакуювались, давайте говорити правду, бо правда допомагає і рятує. Багатьом з них доведеться жити на Західній Україні або те місце, яке вони обрали, так довго, а можливо і залишитись. Ми кажемо, що давайте ми відновимо наші кордони. Ми розуміємо, що важким буде процес саме тієї частини Донецької, Луганської, яка вже дев'ять років і більше під окупацією. Ми ж це чудово розуміємо, так? Ми говоримо про наш український Крим, це теж треба не виносити за дужки. І лише тоді ми будемо говорити про бачення, бо все залежить від тих обставин, в яких ми зараз перебуваємо, в тому числі безпекових найперше.
От стосовно Бахмуту, там на момент боїв перед містом, ще коли Збройні сили були безпосередньо у Бахмуті, і на момент боїв у місті, там так само залишалась певна кількість українців. Чи відомо вам зараз, що з ними, з тими, хто нині от в окупації, там, де активні бойові дії якраз таки ведуться?
Там діє обов'язкова евакуація. Для дітей діє примусова евакуація. Люди, я щоразу кажу, приймають рішення виїхати і майже дев'яносто п'ять відсотків прислухаються до порад керівництва ОВА, до порад мене, керівника держави, і виїжджають. Ті, хто залишаються, вони приймають на себе ризик безпековий, так, і ми знову і знову просимо їх виїхати. Потрібно постійно говорити, я знаю, це роблять журналісти, волонтери, наші янголи білі, які їдуть. Тому це процес, який триває. Люди туди поки що не повертаються, а якщо повертаються, то тільки без дітей. Тобто для дітей на цій території в'їзд заборонено.
А варіант примусової евакуації і для дорослих, от, ви не розглядаєте нині?
От ти прям считав моє запитання.
Розглядаємо, і цю постанову має внести, власне, пан міністр Ляшко. Йдеться про більше Херсонську область, Запорізьку. Тобто ми побачили під час підтоплення, що були випадки, коли старші люди неадекватно оцінювали загрозу і не сприймали рекомендацію як належить. І в таких випадках у нас мусять бути інструменти, щоб врятувати старших людей, а потім уже, знаєте, пояснювати, передовсім врятувати життя і здоров'я.
Ну, тут велике питання, зараз будуть говорити, а як же ж права людини, вибір і так далі.
В цьому і є право людини – забезпечити, щоб держава забезпечила усе, щоб залишити живими людей.
Так, так, але з іншого боку опиняється та людина, яка має врятувати того, хто відстоював своє право залишатися в своїй хаті, поки вода не підтягнулася.
Часто вони стовідсотково ризикують.
І, і це Власне, дуже серйозне питання. Зокрема, ми розуміємо, що дуже так точково ця от примусова евакуація або обов'язкова евакуація, дуже точково. Ви вимірюєте перед тим соціальні настрої, чи як, власне, ви це робите?
Ми демократична країна, і тут ми мусимо про це говорити. Так діють Конституція, закони. Ми не можемо авторитарно вказувати дорослій людині, як себе поводити. Ми можемо рекомендувати, ми можемо забезпечити канали комунікації, ми можемо дати зворотній зв'язок, коли є якісь скарги, так, щоб людина знала, до кого звернутися, якщо прийнято рішення. Але, вибачте, витягувати і тягнути там умовно за руки, примушуючи так фізичну силу застосовувати ми. Ну, я теж розумію національну поліцію, які нам теж скаржаться і кажуть, ми приходимо, просимо, нас обстрілюють, ми травмуємось, є випадки, коли ми гинемо, і натомість люди знову повертаються, так?
Ну, це те, що я вам кажу.
То давайте будемо на шальки терези ставити так життя і здоров'я і наших військових, і наших Нацгвардію, і Нацполіцію.
До практичного алгоритму, от людина зараз нас подивиться і каже, окей, я евакуююсь. Що? На неї десь чекає маршрутка, на неї чекає безкоштовне місце в вагоні, коли їде той поїзд, як це дізнатися?
На сайті ОВА або у кожної населеного пункту є свої номери телефонів, у всіх є месенджери, чат-боти.
Раптом.
Якщо вже ні один не відповів, що я не вірю, але все одно п'ятнадцять сорок вісім, дзвоніть і ми все допоможемо.
Пенсії, соціальні виплати для тих, хто на нині окупованій території. Чому саме от на окупованій території акцентуюсь? Мені за Олешок нещодавно писали.
Так.
А, і ну, ситуація наступна. Паспорт не беруть російський. Відповідно, грошей російських немає, українських закінчились, а люди літні. І от питання, на яке я відповіді не знаю, що нам робити. Ну, я не знаю, що відповісти людям, які питають, що нам робити, бо у нас немає ані грошей, і ми паспорт чужої країни, окупанта брати не збираємо. Що їм робити? На, на прикладі Олешок.
Виїхати. Виїхати. Звернутись до волонтерів, звернутись до вас, давайте нам цих людей виїхати. Тим паче Олешки.
Я маю питання про, про Голу пристань.
Ми розуміємо, про що ми говоримо.
Люди запитують, людина не отримала весь цей час пенсію, померла, чи компенсують спадкоємцю цю, цю пенсію?
Так. Так, є закон.
Потрібно щось додатково зробити?
Ні, все в загальних, в загальних нормах, в загальних підставах звернуться і буде компенсована. Вся пенсія зберігається, але для того, щоб відбулась, ну це не компенсація, а власне прийняття спадщини, так, в даному випадку людина повинна виїхати. І всі пенсії, які люди зараз не отримують, бо ми не можемо зараз перерахувати пенсію, там не діє банківська система, люди можуть виїхати і їх отримати в будь-якому відділенні Ощадбанку, Приватбанку чи Укрпошти, де вони брали, там вони можуть отримати.
Тобто, фактично, пенсія вже на їх рахунку, їм потрібно просто на
Так.
Так, вона зберігається.
контрольовану територію виїхати.
Я щоразу запитую пана Капінуса, керівника пенсійного фонду, чи нічого не змінилось в їхніх регуляціях для мешканців ТОТ. Ні, нічого не змінилось. Вся пенсія зберігається, накопичується, але верифікація і ідентифікація особи мусить бути. Ну, ми мусимо знати, кому ми платимо, бо було дуже багато зловживань, і ви розумієте, ворог використовував це. Нам, звичайно, треба допомогти людям отримати пенсію і зробити так, щоб ворог не користався тими грошима, на які заслуговують люди.
Ти хотів про усиновлення?
Так, тема усиновлення. І вона була важкою в плані підготовки документів і самої процедури до повномасштабного вторгнення, так? І нині, наскільки я розумію, вона є ще важчою, враховуючи повномасштабну війну, проте, тим не менш, кількість діточок, які потребують родини, не зменшується, і кількість родин, які хочуть стати батьками для діточок, вона існує так само. Сьогодні цей процес, як...
Він був, да, пробач, він був зупинений на час, власне, війни.
Так.
Яка, я, що станом на зараз?
І нині, якщо я не помиляюсь, крига скресла, і можна вже.
Так.
Але, знову ж таки, деталі потрібні.
Я от сиджу, чекаю, коли ви закінчите, щоб сказати, що крига скресла.
Так.
Дійсно, об'єктивно, на початку так широкомасштабного вторгнення ну, неможливо було забезпечити незалежний розгляд в судах, так, і усиновлення, всі ці процеси були призупинені.
Угу.
Зараз крига скресла, у нас, якщо я правильно пам'ятаю, чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят три дитини-сироти, які стоять на обліку, з них більше десяти тисяч в сімейних формах виховання, інші в інтернатних. Ми маємо чітку ціль. Президент поставив завдання. Всі, хто в інтернатних формах, мають мати сімейну форму. Це властиво нам генетично. Діти мають мати родину, так? Не має бути інтернатів. Власне, створена Кордрада. Андрій Єрмак її очолює. У нас є кордштаб, я його очолюю на рівні Кабміну. Вчора, до речі, відбувалося засідання, можливо, ви бачили, Андрій Борисович головував з нашими послами провідних країн, де ми говорили, власне, за повернення дітей, за механізми такого повернення і депортованих дітей. До речі, їхала до вас, не можу не поділитися, ми повернули маленьку Іринку.
Власне, розказуйте. Ми бачили лише шматочок цієї історії, наскільки я розумію.
Так. Ні, це сьогодні, буквально, да.
Сьогодні це нова історія. Хто вона, звідки і хто, хто зустрічав малечу?
Ой. Це завжди, як я кажу, велика радість і маленька перемога. Так, от бачите, вона на мене, а ви з нами теж плачете, бачите, так воно є.
Ну, хтось же ж чекав цю малечу вдома.
Та не те слово, там декілька місяців ми намагались, дякую усім. Всі мене знають, всі чують, дякую. Я, ви, ви зробили велику справу. Батько в полоні. І це завжди дуже важко, тому що коли батько військовий, ви уявляєте собі так, наскільки це сенситивно все, бо ворог дуже підлий і дуже підступний. І коли ми повертаємо це вдвічі, це вдвічі важливо, щоб батько знав, що з його дитиною все добре.
А, власне, тепер залишається лише його повідомити, бо ж ці недолюдки не беруть інформації, не передають.
Це правда. Це правда.
Так, а звідки? Який регіон? Скільки? Як, як діставали, звідки повертали?
І хто у неї тут?
До кого повернули?
Я багато не можу сказати, але да, бо це потім використовується, і нам дуже шкода, щоб ми не втратили канал, так, і не втратили.
А вік можете хоч сказати?
Так, це маленька дитинка до рочку. Маленька.
Її прям силою забрали саму?
Так, так. Ні, там були... Це, як правило, Маріуполь, це, як правило, Донецька область, це, як правило, ці території з окупованих територій вивозять в Росію, ми вже там їх знаходимо і вивозимо сюди. Дякую всім, хто долучалися, консулам, всім-всім волонтерам, молодці.
І процес по поверненню ж дітей, саме дітей, він та, так само складний, як і рік тому.
Так. Скільки? Про скількох дітей ви точно знаєте?
Ми знаємо майже про дев'ятнадцять тисяч шістсот дітей, які там, але це, очевидно, не та цифра, яка є насправді. Ми знаємо про більше чотирьох тисяч дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, але кожного разу це спецоперація. І тому, власне, пан Єрмак, Володимир Олександрович постійно апелює до міжнародної спільноти про механізм. Дайте механізм, давайте зробимо повернення дітей масовим, тому що надзусилля по поверненню однієї, двох чи навіть декількох діток – це добре, але нам потрібно повернути усіх, і ми готові це робити. І дякую президентові, який ставить чіткі завдання. Має бути механізм, є міжнародні інструменти, ЮНІСЕФ, так? Хто завгодно має долучитися, але діти мають бути повернуті.
Є проблема у тому, що росіяни одразу видають насильно, паспортизують і замінюють документи, і далі вони, діти українські, не вважаються українськими дітьми.
Так.
На міжнародному рівні теж немає механізму.
І от кожного разу апелюємо до міжнародного механізму, до міжнародного гуманітарного права і бачимо безсилість, так, цих конвенцій, резолюцій, підписантів. От я на початку говорила, от ядерний шантаж, Росія терорист. Я кажу, терористичні організації порівняно з те, тим, тим, що витворяє сьогодні країна-терорист Росія, виглядають благодійними організаціями. Тобто те все, що було до, і те, що зараз бачить світ, захопили ЗАЕС, уже, вибачте, мушу емоційно, замінували ще рік тому, так, хто чого не бачить і не розуміє. І ми досі ходимо і щось один одному пояснюємо. Те саме, що з дітьми. Вивезли, депортували, є ж все встановлено. Все з космосу всі бачать. Давайте застосуємо механізм. Маємо вже перші кроки, Міжнародний суд дійсно видали ордери на арешт, але треба далі рухатись, треба притягати до відповідальності, бо кожного разу от такі Лаврови будуть собі дозволяти розповідати, що вони готові повернути. Я займаюся поверненням, не готові. Це брехня, і я хочу, щоб це всі знали. Ми вчора це доповідали і пояснювали, власне, послам провідних країн, щоб вони донесли урядам своїх країн. Не повертає Росія дітей, і ми зробимо усе, щоб вона їх повернула.
Нам потрібен Мосад, який буде повертати наших, незалежно від віку, статі і того, що написано в Графі національність чи географія, щоб вони повертали наших додому. Бо поки міжнародні організації роздупляться, вибачте, то може ще пройти
Ой.
Фізичний, не юридичний Мосад.
п'ятдесят років. Звісно.
Так.
Я в юридич... по юридичному Ірина Верещук відповідає, а я, власне, агітую за фізичний, реальне, реальне дієве. Віце-прем'єр-міністерка,
Дякуємо.
Дякую.
міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій була з нами. Дякуємо.
Дякую.